Кабмін схвалив державну програму активізації економічного розвитку на дві тисячі тринадцятий-чотирнадцятий роки. На неї передбачено триста вісімдесят мільярдів гривень. Такий фінансовий ресурс безпрецедентний в сучасній українській історії, заявив прем'єр на розширеному засіданні уряду. Микола Азаров додав, що програма фінансуватиметься за рахунок державного та місцевих бюджетів, коштів міжнародних фінансових організацій та запровадження механізмів державних гарантій для залучення інвестицій. Як зазначив очільник уряду, програма економічного розвитку спрямована на імпортозаміщення, енергозбереження, розвиток високих технологій та створення сприятливих умов для ведення бізнесу. Очікується, що В В П України збільшуватиметься не менше ніж на три відсотки щорічно.
На першому місці під час впровадження програми буде забезпечення високої якості, якості техніко-економічного обґрунтування проєктів. Завдяки цьому виконання зазначеної програми дасть змогу надолужити втрачені під час кризи обсяги виробництва продукції та послуг і завершити період посткризового відновлення економіки України.